Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. І ми з вами йдемо на город, будемо щось садити. У нас перейшов дощ, зробив росу, але не більше. Земля суха, сухісінька. Ось, та й ото таке. О, ну, ну то все таке діло житейське. Я думала, піде дощ гарний, а його нема. Ото отут того і з тамтеї сторони кукурузу. Що так її збери, збери і рівненько положи, щоб вона мені була на...
Потім прийдеш, глянеш, чи добре получилось.
Добре, як не забуду, то гляну. Ну, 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 не розтрашуй мені її.
Що з ним?
О, все, бери і неси. <laughs> Я ж добра. Я покерувала. <laughs> Так. І ми йдемо на город садити красоту, яку я заказала. Ой, щоб не попадала. Зараз покажу. Я вже ямки зробила. Ще раз вам покажу красоту свою. О. І йдемо садити ще одну красоту. Я ніяк не можу успокоїтися з тим садженням. І те хочеться, і те хочеться. О, дивіться, які ямки я вже поробила. Водичка вже повпитувалася, поналивала води. Багато-багато. А це я заказала лаванду. Дивіться, яка гарна коренева система. Ось. Ось такі корчики лаванди черенковані. Ось. Будуть всі однакового розміру, будуть всі однакового цвіту. І довжина цвіту однакова буде. Ну, коротше кажучи, всі одного сорту. Я заказала у Максима Гевака. Канал зветься Максим Гевак. Посилання буде в коментарях. Це так, так, той Максим, що я в нього заказувала ось ці полуниці. Ось, і там фундуки. Ось це я в нього заказувала. Полуницями я дуже задоволена. Фундуками теж. Всі поприймалися як один. Квітки ті, що заказувала, що в квітнику у мене ростуть. Ось, так що посилання і номер телефону я закріплю в першому коментарі. Можете заходити, дзвонити, писати, питати його, що і до чого, він вам все розкаже. Ось, десять курчів, ось таких гарних, чотириста гривень. Ось, бачите. Ой-ой-ой-ой, гілячку зломила. Ну нічого, ми її підіпремо. Ось так, бачите, як гарно вони. Гарна коренева система, гарні. Ось є вони курчі. І ми їх зараз тут посадимо. І, і усьо.
Так, щось таке то діло. Викопала я ось такі ями, наляла сюди майже по пів відра. Ще трошки осталося. Зараз моє подивлюся, може ще подоливаю. Бо в нас земля суха, бачите? Суха, сухісінька, дощ називається, йшов. Росу на траві зробив. Я вже так стішилася, думала, буде, буде красота, буде дощ. Дивіться. А ті цвітуть, далі цвітуть красунчики. Ще от біленький один красунчик цвіте. Ось. Ось такі то справи. Там мої хризантемки вже зацвітають. Ось такі то справи у нас. Ладно, я буду садити. Це в мене помідори ще ростуть, бачите, які. Ще молоді. Той дозріває он його. Я вже за ними не дивлюся, а вони собі ще ростуть. Та й таке то, то діло в нас, ладненько. Посаджу, тоді покажу. Так, ось так. Посадила, ще підділяла їх. Ось так, шість корчиків собі я посадила лаванди. А чотири корчики я оставила ще, бо ми, я на подарок оставила ще. О, ось так. Так, щось такі то справи. О, попід ливала, посадила таку красоту. Хай Бог дає, щоб гарно прийнялася. Щось ти дуже зіжався. Напевно, дуже засильно підіпхала. Ну нічого, розложиться. О, ось так. Ось таку красоту я посадила. Буду собі мати свою лаванду. В квітнику не маю де посадити, а на городі хай собі росте. Гарні корчики. Густенько їх не садила, так, щоб місце було мали куди розростатися. І будемо чекати другого року, щоб вона нам гарно-гарно зацвіла. Ось такі то справи. Ладно, всім миру, спокою, затишку, скорішої нам всім перемоги. І до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.